Сьогодні, малята, я хочу вас познайомити з властивостями паперу. Папір є різний. Ось у мене є папір газетний, є папір туалетний, є папір, з якого роблять серветочки, папір звичайний, на якому ми з вами малюємо, пишемо. Є, дітки, кольоровий папір, з якого ми виробляємо різні поробки. І є ось картон. Зараз ми з вами давайте спробуємо подивитися, що можна робити з папером, який він. Я беру шматочок паперу і ось так руками його жмакаю. Бачите, папір, який м'який, він легко піддається жмаканню. Папір можна різати ножицями, він гарно рветься, ріжеться. Папір можна рвати ось на шматочки. Давайте попробуємо пожмакати ось цей кольоровий картон. Бачите, не можу я його зіжмакати в кульку, так як я зіжмакала цей звичайний папір. Картон твердий, бачите, але це теж папір. Рветься так само папір, бачите, але якщо повернути другою стороною, в нас будуть прямі смужечки рватися. Ось, від, в залежності від того, якою стороною ми повернемо папір, в нас будуть виходити різні смужки. Давайте тепер попробуємо наш папір опустити в воду. Я беру газету. Давайте подивимося, що відбудеться з газетою. Газета дуже швидко намокає, розмокає. Тепер давайте я попробую кинути в воду серветку. Подивимося, що відбудеться з серветкою. Серветка намокла і розмокла, її не стало видно у воді. Давайте спробуємо намочити ось цей звичайний папір. Чи розмокне він так само швидко, як газета і серветка.
Ні, бачите, цей папір намок, але він не розкис. А тепер давайте відірвемо шматочок паперу від картону. Бачите, картон важко рветься. І кинемо так само його у воду. Він намок, але він не розкис. Ми лишимо цей папір у воді і подивимося, що з ним стане через деякий час. Бачите, дітки, картон намок, став важким і він впав на дно. А серветка і газета, вони легкі, вони розмокли, але вони плавають зверху. А зараз я з серветки зроблю хробачків. Кладу наших хробачків в тарілочку, беру піпетку, набираю в неї воду і зараз буду хробачків поливати водичкою. Подивимося, що з ними буде відбуватися. Подивіться, дітки, вони починають рухатися, як живі. Дивіться, чим більше їх поливаєш водичкою, тим більше вони витягуються, як справжні хробачки. Бачите, які дива може робити папір у водичці. Я з паперу вирізала ось такі квіточки. Зараз я їх складу. Ми пелюсточки закриємо їм. Ось вони закривають свої пелюсточки. Ось у нас вийшла ось така квіточка в складеному вигляді. Ось. А зараз, дітки, я буду наші квіточки опускати на водичку. Будемо дивитися, що з ними буде відбуватися. Бачите, вони починають рухатися. Квіточки починають розкриватися по мірі того, як папір робиться мокрим. Квіточки розкривають свої пелюсточки.
Ось, дітки, бачите, що сталося з нашими квіточками? Бачите, дітки, водичка може не тільки заставити рухатися хробачків, але й ще може розпустити пелюсточки паперовим квіточкам.